Так, ну що у нас сьогодні? Сьогодні у нас двохдискова сепа з мотора S вісімдесят п'ять. Що ми будемо з ним робити, як ми будемо його встановлювати. Тобто ось такі у нас рідні накладки, вони вже ізнашуються, у них є определенна тол-, толщина для того, щоб воно буксануло, є определенна товщина, а, коли воно нове. Але так як це зчеплення попало до мене, то есть я його зроблю під свій стандарт і розкажу, що я ще буду робити. Тобто от у нас є фіродо. Це по заводу, іде два диска таких, ось один диск, один я вже розібрав, от этот, другий зараз в процесі розборки. І що у нас виходить, коли у нас фіродо працює, бачите, яке воно тоненьке, а тіла у нас багато. І також ми бачимо це тіло ось на проміжуточній плиті, де воно бере, і то есть у нас є площина, яка, е, гуляє. Також це є з другої сторони. Правда, з другої сторони, бачите, тут зроблено, що нельзя вийти, е, щоб зробити накладку ширше, але у нас йдуть сильні перекали, ми будемо це все діло вирівнювати і будемо робити дліншу площу прижима, більшу площу прижиму. Також цю процедуру ми зробимо на маховику. Хоча на маховику тут вообще мі-, мізерна відстань, тут десь три міліметри. Ну, якщо ми візьмемо, е, з кожної сторони, то у нас, виходить, буде біля шести міліметрів. Ми зможемо зменшити діаметр і тим більше виграти площу прижима. Тим самим ми візьмемо накладки потовще поставимо і так вийдемо з положення, компенсуючи всі оці нюанси, які ми будемо стачувати. Так, ну що, що ми маємо? Уже готовий отреставрирований. Опа, тяжке зараза. Отреставрирований маховик по плоскості. Також зроблено фіродо на двохдисковому зчепленні. А, що, як вам краще показати отак? Тобто, ось наші диски. Тобто, фіродо я дав більше, проточив проміжуточну пластину. В допуски. Також другий диск у нас цілий, феродо у нас побільше. І корзина, соответственно, проточена. Тобто, все це в парі, е, підігнано під прижим, бо корзина у нас іде звичайна, вона без самоподвода. І, в принципі, що з нульової точки прижиму вона буде давити, і плюс диски будуть знашуватися, оці ліпістки будуть підніматися вгору. І все у нас якби, ну, працює на стенді дуже класно. Далі вже поставимо на машину, побачимо, як воно буде працювати. Та я думаю, буде працювати, тому що всі зазори зроблені чітко. Е, і плюс за счет фіродо, що ми додали по товщині, воно повинно прослужити у нас до-, довше. І що хочу додати, ми ж трошки удосконалили оце старе феродо, а оце от нове, е, на диску. І я його увеличив, получається, по самому діаметру, ну так візуально не видно, на міліметр, і внутрь по три міліметри. Тобто збільшили площадь в діаметрі на сім міліметрів, е, якщо брати на одну сторону. Тобто ось така реставрація у нас произошла. А, а вам, якщо треба, то есть звертайтесь в майстерню «Зроблено в гаражі», я вам отреставрую, або підскажу, або, в общем, прийдемо до якогось рішення і зробимо ваше щеплення. Звертайтесь.